Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про 10 моїх фінансових принципів, які допомагають мені рухатись по житті та загалом керувати своїми фінансами. Я вирішив розібрати цю тему, тому що на зустрічі підписників у Львові ми розбирали тему фінансів, зачепили загалом дуже цікаві теми, і я вирішив розібрати 10 своїх фінансових принципів, які будуть корисними, я вважаю, дасте свій актив, тому що за допомогою цих принципів мені легше приймати відповідні рішення щодо фінансів у своєму житті. Тому я не затягую, дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця. Поїхали! Мій перший принцип – я люблю гроші. Я люблю гроші. Гроші – це добре, гроші – це не зло, гроші заробляються легко. Тобто я ставлюсь до грошей як до позитивної енергетики, тобто що це не є щось погане. Загалом люди, які були виховані в бідних сім'ях, дуже часто мають закладені такі принципи, що фінанси – це щось погане, що великі гроші, наприклад, це тільки нечесною працею зароблено, та? Що великі гроші – це погано. І загалом в людини до грошей ставиться таке викривлене бачення, формується викривлене бачення, і тим самим вона сама себе блокує на рівні підсвідомості. Тому я люблю гроші, я до грошей ставлюсь дуже позитивно. Я вважаю, що це дуже крутий інструмент, щоб вирішувати свої якісь задачі, цілі, проблеми і так далі, і так далі. Тому це є принцип номер один. Другий мій фінансовий принцип – я веду свої витрати та доходи кожного місяця. Загалом я маю аплікацію на телефоні, де я кожного вечора вношу всі свої витрати, скільки я потратив грошей за день. Я залишу посилання на цю аплікацію, це не реклама, просто зручна аплікація, я нею користуюся, здається, $40 в рік. Дуже класно структурує загалом своє відношення до грошей, тому що якщо ти не знаєш, скільки ти заробляєш, якщо ти не знаєш, скільки ти витрачаєш грошей в місяць, то не дивуйся, що в тебе якісь прогалини у фінансах, не дивуйся, що тобі грошей не вистачає до наступної зарплати. Ти повинен до цього ставитись надзвичайно свідомо. Всі люди, які не ведуть свої фінанси до доходу там, до 5 тисяч доларів, умовно, вони мають проблеми з грошима. В них завжди burn rate, тобто скільки ти витрачаєш, більше, ніж скільки ти заробляєш. Я дуже часто з цим зустрічаюсь, що людина питає: Діма, я там заробляю трьошку зелені, да, 3 тисячі доларів, але при цьому людина витрачає ще більше, вона ще залазить в борги. Тому що ти не розумієш, на що в тебе йдуть гроші. Ти повинен чітко розуміти. Для прикладу, тобі прийшла зарплата, ти записав в таблицю, кожного місяця ти вносиш дані, скільки ти заробив.
Ось, в мене є табличка, я загалом веду, якщо буде цікаво, я зроблю окремий ролик, як я веду свої фінанси. І витрати. Ти кожного дня вносиш в аплікацію, скільки ти витрачаєш. І в кінці місяця в тебе є окрема таблиця на витрати, де ти вносиш по різних напрямках витрат своїх, та, наприклад, там на квартиру, на комуналку, на їжу. І ти розумієш, що попереднього місяця ти на 3 чи 4 тисячі гривень більше потратив, ніж цього. Тобто цього місяця ти більш продуктивно витратив ті гроші. Ти розумієш, чому так відбулося, ти аналізуєш, ти розумієш, де тобі треба збільшувати дохід, де тобі треба, можливо, трішки зекономити. І тим самим ти себе дисциплінуєш. Тому що якщо ти не ведеш витрати і свої доходи, то в принципі не дивуйся, що ти не можеш досягнути якогось результату значного, що ти не можеш назбирати гроші на якусь покупку, да, і так далі, і так далі. Тому це дуже важливий момент вести дохід та витрати кожного місяця. Фінансовий принцип номер 3. Я виділяю 5% на благодійність. Я розумію, що це небагато, да? Проте 5% це суто на благодійність. Це не зв'язано умовно з донатами зараз на ЗСУ. Я загалом минулого року дуже багато донатив, цього року в мене є сталий відсоток, скільки я доначу на ЗСУ, і тим самим я розумію, що от я віддаю те, що я можу віддавати, та, якщо я знаходжуся тут, в тилу, я повинен донатити, скільки я можу. Але тих 5% це загалом не зв'язано з ситуацією в країні, я там допомагаю людям, тим, кому я вважаю за потрібне. Мені дуже приємно там допомогти бабусі, чи ще комусь, чи якійсь дитині на лікування дати. Тобто ти це не розголошуєш, але ти це робиш від щирого серця. І я так скажу, коли ти більше займаєшся благодійністю, то воно вертається. Це сила енергетики. Чим більше ти віддаєш в суспільство, тим більше воно вертається. Це саме зв'язано з контентом. Коли ти створюєш класний продукт, коли ти несеш цінність, це буде тобі віддаватися від інших людей. Подяка, загалом, зміна їхніх життів і так далі, і так далі. Тому 5% на благодійність – це в моєму випадку, можна 10, 20. Проте ти повинен зрозуміти, скільки ти заробляєш, скільки ти готовий інвестувати в це. Пункт номер 4. 10% відкладати в недоторканий запас. Кожна людина повинна мати недоторканий запас. 10% ти відкладаєш в недоторканий запас. Це ті гроші, які ти не витрачаєш загалом на всяку фігню. Це твій запас на випадок непередбачуваних ситуацій. Коли в тебе є ці гроші, то загалом в тебе непередбачуваних ситуацій не трапляється. Але коли в тебе цих грошей нема, то у висновку зазвичай якесь дерьмо настає. Я по собі не один раз переконувався в цьому, коли в тебе є відкладені гроші, проблем нема. Коли в тебе грошей нема, завжди якась фігня відбувається. Тому загалом 10% від кожного свого доходу, тобто прийшов дохід, 10% відклав. Мінімум. Можна почати з 5%, якщо ти розумієш, що у тебе дуже високий burn rate і ти дуже багато витрачаєш коштів. Та? Почни з 5%, але постійно.
В тебе повинна випрацюватись звичка. І ми підходимо до пункту номер 5, що цього недоторканого запасу повинно бути мінімум на 3-6 місяців твого життя. Тобто, якщо ти в місяць витрачаєш там $1000 умовно, в тебе повинно в недоторканому запасі лежати від 3 до 6 тисяч доларів. Від 3 до 6 тисяч доларів – це саме та сума, яка дозволить тобі у випадку якоїсь непередбачуваної ситуації себе комфортно почувати. Звільнили з роботи? Та без різниці, в тебе є гроші, ти зможеш спокійно, не втрачаючи в якості свого життя, жити і нормально проводити час. Ти за 3-6 місяців спокійно знайдеш роботу, дохід, щоб нормально себе почувати. Ти не будеш відчувати цих емоційних гойдалок через те, що в тебе нема грошей, тобі треба позичати, а не дай Бог руку чи ногу зламав, чи ще щось відбулося, і ти не стресуєш. Тому завжди думай наперед, відкладай мінімум 10% від свого доходу, і в тебе недоторканий запас повинен складати мінімум від 3 до 6 місяців. Згодом можна і на рік відкласти, проте базою являється те, що повинно бути саме на цей період часу. І коли ти це матимеш, ти себе набагато комфортніше почуватимеш. Шостий пункт. Я ніколи не розраховуюсь майбутніми доходами та не розраховую на фінансову чиюсь підтримку. Коли ти розумієш, що ти є виключно сам в себе, коли ти розумієш, що ти, умовно, не береш кредитів, щоб потім віддати, ти розумієш, що на даний момент ти не можеш собі цього дозволити, значить ти не можеш собі цього дозволити. Ти працюєш над тим, щоб збільшити свій рівень доходу. Ти не купляєш iPhone в кредит, розумієш? Тому що ти не можеш собі цього дозволити. На даний момент ти повинен до цього ставитись свідомо. Тому що якщо ти розраховуєшся майбутніми доходами, по факту ти вкрадеш в себе майбутнє. Ти крадеш своє майбутнє, тому що майбутнє настане, а тобі прийдеться віддавати за це, розумієш? Свій час, там, свої ресурси, свій психоемоційний стан. Це дуже важливий момент – не розраховуватись майбутніми доходами і не розраховувати на будь-кого. Ти є в себе один і ти повинен про це пам'ятати. Пункт номер 7. Не можу купити двічі, не купую. Загалом я цей принцип зрозумів дуже давно. От я не купляв собі новий телефон, поки я не зрозумів, що я можу його купити двічі. От для мене дико, що людина заробляє $500, вона ходить з останнім айфоном. Вона збирає на нього, ну там, місяцями. Ну, або, не дай Бог, кредит бере на той айфон, да, щоб виглядати престижно. Не треба вдавати з себе іншу людину. Будь тим, ким ти є на даний момент. Це дуже важливий момент. Якщо ти не можеш собі купити двічі за один місяць, умовно, конкретну річ, то ти її не купляєш. Якщо ти не заробляєш там $3000, то ти не купляєш iPhone за $1500, розумієш? Для того, щоб загалом показатися кращим, Нормальні люди і так зрозуміють, хто є хто. Типу, коли до мене там молодий юнак чи дівчина приходить питатись пораду, я там дивлюсь, що в неї останній айфон чи в нього. І я питаю, скільки він заробляє, він каже, я студент, я там багато не заробляю. Я кажу, навіщо тобі останній айфон? От навіщо? Тобто в старших кругах люди просто, в багатших кругах там айфон купляється просто як інструмент, розумієш? А не заради того, щоб поставити галочку. Це дуже важливий момент. Не купляй машину, якщо ти не можеш купити її двічі. Якщо ти купляєш машину за 20 тисяч доларів, умовно, за останні бабки ти збирав, то це фінансово неграмотно. Фінансової грамотності немає, тому що якщо ти зараз ту машину розіб'єш, ти вже в мінусі. Ти купив машину, ти вже в мінусі, тому що в мінусі фінансовому, в плані фінансів, не психоемоційному, ти будеш щасливий, да, там емоції і так далі. Проте ти повинен розуміти, що якщо ти не можеш купити якусь річ двічі, то ти це не робиш, тому що ти ж купляєш, умовно, не тільки телефон чи машину, ти і обслуговування купляєш, і якщо розіб'єш цю річ, вона так само понесе певні збитки. І ти повинен про це пам'ятати, що от, якщо ти не можеш купити двічі, ти собі цього не купляєш і працюєш над тим, щоб мати змогу це зробити. Восьмий пункт – мати не менше двох джерел доходу. Загалом я усвідомив також дуже фундаментальну річ, що коли в тебе не менше двох джерел доходу, 3, 4, ну і більше, ти себе почуваєш дуже комфортно. Я зрозумів, коли в мене більше, ніж два доходи, я взагалі не парюся. Щось не сподобалось на якомусь проєкті, чи там по співпраці з кимось, ти не паришся. Ти можеш людям сказати, нам з тобою не по дорозі, до побачення. Ти не переймаєшся через це. А от коли ти трясешся, бо в тебе один дохід, ти не придумав нічого, щоб заробляти ще десь, ти дуже вразливій ситуації, тому що, не дай Бог, тебе звільняють з роботи, чи там ставлять тебе якесь незручне положення, все, ти дуже вразливий, і про це не можна забувати. Ти повинен прагнути мати не одного клієнта, мати декількох клієнтів, мати не один бізнес, мати декілька бізнесів, щоб загалом було декілька джерел доходу, щоб ти не почував себе вразливим, розумієш, ти повинен про це пам'ятати, і коли в тебе це буде, ти будеш в набагато стабільнішому стані, незалежно, що відбувається в країні, незалежно, що відбувається там в сім'ї і так далі, і так далі. Ти завжди стабільний, в тебе є декілька джерел доходу, ти як чоловік, ти можеш забезпечити і собі, і своїй сім'ї стале майбутнє. Дев'ятий пункт. Навіть якщо ти працюєш на неулюбленій роботі заради грошей, де тобі платять нормальну зарплатню, ти зобов'язаний розвивати улюблену справу. Ти просто зобов'язаний. От в мене так відбувається. Я умовно працюю там в одній сфері, та я заробляю там гроші. Я не скажу, що вона мені приносить надзвичайне задоволення, проте я являюсь професіоналом там, я проводжу навчання людям і так далі. Проте я гроші, що отримую, я реінвестую в те, що мені справді подобається. Я кайфую від того, що я зможу в подальшому своєю улюбленою справою займатися. Не треба думати, що ти повинен зразу заробляти великі гроші на улюбленій справі. Я прихильник того, що тобі треба вже ресурси тут і зараз, щоб піднімати якість життя, щоб розуміти, що ти можеш, і тим самим згодом реінвестувати ці гроші в улюблену справу, яка так само почне тобі приносити задоволення. Це дуже важливий момент, я це зрозумів, і зараз я максимально багато працюю, навіть на тій роботі, яка мені не дуже заходить, але я, маючи більші ресурси, швидше вкладаю, росту в якості, і це загалом мені приносить істинну насолоду, бо я розумію, що я росту, що розвиваюся. Тому загалом, якщо в тебе є чітка задача розвивати улюблену справу, не переживай, що тобі інколи треба буде попрацювати на неулюбленій роботі. Це нормально. Це нормально. Спочатку неулюблена робота, але потім ти реінвестуєш ті гроші в ту справу, яку тобі справді подобається. Це принесе надзвичайно великий фідбек. Ну і 10-й пункт, він для мене є дуже і дуже важливим. Я не беру взайм і не даю. Я не даю взайми. Чому це такий дуже важливий момент? Тому що коли ти будеш йти до фінансової свободи, до дисципліни якоїсь, да, дуже багато людей почнуть казати, та позич гроші, тобі що, шкода, і так далі, і так далі. Я прихильник того, що я не позичаю гроші. Зокрема, це дуже важливий момент, тому що якщо я розумію, що людині потрібні гроші, я можу їй подарувати ці гроші, але це при умові, що ця людина являється для мене кимось. Якийсь ноунейм, людина попросить в мене гроші, чому я повинен це робити? Да? Чому я себе обмежував, чому я відмовляв собі в якихось гулянках, чому я дисциплінував себе, скажімо так, а ця людина не дисциплінувала і зараз приходить до мене, просить мене, щоб я їй позичив. Якщо ти загалом хочеш бути фінансово незалежною людиною і вільним, ти сам не повинен позичати нікому і сам брати взайм. Це дуже важливий момент, дуже важливий момент. Коли я перестав позичати, коли я перестав давати взайми, моє життя загалом дуже нормалізувалося, і коли мені людина там пише, можеш позичити грошей, та я не позичаю. Я кажу, в мене принцип. Подобається тобі це, не подобається. Це мій принцип, який дає мені результат. Якщо людина реально не має що їсти, умовно, та, я куплю їй їжі. Я куплю їй їжі там на тиждень, на два, проте я не буду давати їй гроші, тому що я не хочу потім бути в такому стані, коли ти бігаєш за людиною. Я думаю, кожен з нас розуміє, про що я говорю, коли ти позичив гроші, а потім таке враження, що ти ще сам некомфортно почуваєшся за те, що ти нагадуєш людині за те, що тобі повернули ті гроші. Дуже багато людей безвідповідальні в плані повернення грошей, і вони думають, в нього є гроші, він пробачить. Розумієш, тому я загалом ставлюсь до цього дуже відповідально, не позичай, І не бери взайм. Це дуже важливий момент. Тому, друзі, це були 10 моїх фінансових принципів. Я чекаю на ваш фідбек. Загалом я вважаю, що це надзвичайно важливі речі, якщо ти хочеш дійти до кінця. Поділіться своїми фінансовими принципами. Можливо, вони у вас схожі або відрізняються від моїх. Мені буде дуже цікаво почитати. Донатимо на ЗСУ, не забуваємо. Наш контрнаступ триває. Ми дякуємо хлопцям і дівчатам за те, що вони роблять. А ми працюємо далі. Слава Україні!